Пакування – це не просто коробочка, стрічка чи папір. Це моя рекламна кампанія, це моє привіт у світ клієнта. Зараз я вам все покажу і розкажу. Як майстриня я добре знаю, жодна взаємодія з аудиторією не буває безкоштовною. Співпраця з блогерами, зйомки, матеріали, час на виготовлення – усе це вкладення. І пакування – одне з них. За роки роботи я зрозуміла, красива подача мотивує людей ділитися нею. Це настрій, це перше враження, це основа майбутньої довіри, особливо коли мова про прикраси або про будь-який інший хендмейд, про естетику, про щось емоційне. Моє пакування – це маленька історія. Крафтовий чорний пакет зі стрічкою, рожева, бежева чи молочна. Головне, щоб усе лишалося в одній ніжній кольоровій гамі. Усередині біла коробочка. Колись були чорні, вау-ефект, скажу відверто, але дизайнерський картон зараз майже недоступний, а якщо він і є, то дуже дорогий. Та я знайшла інше рішення – чорний тіш'ю, рожеві конфеті. Коли відкриваєш блиск, аромат Victoria's Secret, ніжне сяйво.
Якщо її викриють, це призведе до краху її сім'ї.
Це не просто краса, це щоб побачити, відчути, запам'ятати.
Треба сказати сьогодні. Ти і я. Зараз щасливі, як ніколи. Щиро кажучи, чекав подібного.
А ще листівки я кладу дві, не підписую, але кожна з душею, тому що на них вже є напис «Ти неймовірна, пам'ятай це», або у кожному серці код нації, залежно від прикраси кладу. На самих листівках фото моїх виробів. Це і мотивація, і реклама. Кожна деталь не випадкова. Я вкладаю в це час, любов і повагу до людини, яка обрала саме мене і мій продукт. Бо це не просто пакування, це перший дотик, це те, як я ставлюся до своєї справи.
І більше того, мало казати, або я дуже рідко кажу, що зроблено з любов'ю, я це демонструю, і пакування теж це демонструє. І я ставлюся так і до своєї справи, і до кожного серця, яке відкривається назустріч моїй творчості. Як вам пакування? Сподіваюся, вам сподобалося. Тоді з вас лайк і підписка. У мене дуже багато всього корисного для майстрів. Ділюся власним досвідом і власними знаннями.